Чому після 9 класу варто обрати вступ до фахового коледжу університету Винниченка? Перше, ви одразу отримуєте два документи: атестат про загальну середню освіту та диплом молодшого бакалавра за вже обраним фахом. Друге, можливість вступу одразу на другий або третій курс університету за спрощеною системою. Третє. Навчання на базі університету, а це сучасна матеріально-технічна база та університетські викладачі-професори. Це повноцінна інтеграція в університетське середовище, гуртожиток, студентські заходи, змагання, спілкування у зонах відпочинку, їдальня та інше. Четверте. Кропивницький – це безпечне місто для життя і навчання у період війни. Ну і п'яте. Економія коштів для батьків, тому що вони не платять за перший та другий курс навчання в університеті, і економія часу для студентів, які не будуть витрачати 1-2 роки на перші курси університету. Саме тому і варто обрати коледж Альма Матер Плюс в університеті з понад 100-літньою історією.